Замовили молоковідсмоктувач українського бренду Swan. Товар прийшов швидко, добре запакований. Молоковідсмоктувач виглядає так, як на фото. Працює добре, без нарікань, легкий у користуванні. Має три режими: та масаж, всмоктування та чергування масажу і всмоктування. дев'ять режимів інтенсивності. Легко миється та складається. Має доступну інструкцію для користування. Це режим всмоктування, це режим черговості масажу і смоктування. Це збільшувати рівень інтенсивності, це зменшувати. Рекомендую даний товар для матусь, дуже допомагає.